Колготки ми носимо їх під спіднички, шортики і навіть коли дуже холодно, під штани. Хоч і здається, що це малопримітний елемент гардеробу, насправді при виборі неправильної моделі колготок образ в цілому може зіпсуватись. У цьому випуску я, Сабіна Обухова, розкажу вам, які колготки варто викинути, а які придбати. Почнемо з антитрендів – блискучі колготки чи панчішки. До речі, таке слово, як колготки, в українській мові є, а от замість чулків правильно казати панчохи, а замість носків – шкарпетки. Так от, надмірний блиск здешевлює образ. Більше всього виблискують тілесні. Хоча основна їхня функція – це зливатися із відтінком вашої шкіри і не виблискувати як стратоскоп на дискотеці. Для цього обирайте варіанти на 7 та 15 ден, максимум на 20, але переконайтесь, що вони матові. Такі варіанти є в Кальцедонії, це італійський виробник. Ціни теж італійські. Такі ультратонкі та матові колготки на 8 або 15 ден обійдуться у 450 гривень. Із плюсів дуже велика палітра. Особиста рекомендація від мене – це вироби від українського бренду «Інтуїція». У них є чудові варіанти колготок на 15 ден від 50 гривень і на 10 ден за 80 гривень. В холодний час не обійтися без чорних щільних колготок. При складанні образу пам'ятайте, що чим тепліше ви одягаєтесь, тим більша має бути кількість ден на упаковці. Чорні шкільні колготки – це взагалі супер річ для візуального видовжування ніжки. Головне, не носіть їх із контрастним взуттям. Взагалі, будь ласка, не одягайте чорні колготки із білим, бежевим чи червоним взуттям. Це несмак. Також такі колготки по факту єдині, які гармонійно дивляться в тандемі із шортами, звісно, чорного кольору. Вибір чорних колготок чималий, вони представлені у всіх українських виробників. Рекомендувати нікого не буду, лише скажу, що зазвичай обираю колготки від 50 до 80 ден із мікрофібри. А от під біле чи молочне взуття ідеально будуть личити білі колготки. І вони цього сезону залишаються в тренді. Взагалі, з минулих років чимало модниць мріяло про колготки від Gucci, але ціна у бутіку перевалювала за 300 євро. Цього сезону популярні колготки від Fendi, втім ціна також $260. Ну, це надто за колготки. Серед українських виробників актуальних принтів я не знайшла, втім побачила класний варіант білих колготок від бренду Julia за 140 гривень. Та й давайте чесно, нащо вам ті принти? Вони візуально збільшують ногу, додають зайвої ваги, а білі відтінки і так дуже небезпечні. Носити їх рекомендують володаркам худих ніжок.
Взагалі цього сезону краще забути про принтовані колготки. Якщо хочете додати образу цікавинки, то зосередьтесь на кольорових. Червоні, темно-зелені, сині, сірі чи шоколадні відтінки. Шоколадний, до речі, цього сезону теж на піку популярності. Єдине, пам'ятайте, що варто уникати контрастів, тож гарно підбирайте взуття. На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь та поширюйте. Нагадую, що наш проект працює для вас. Тож, якщо маєте бажання, то підтримайте нас фінансово. Реквізити під цим відео. З вами була я, Сабіна Обухова. І пам'ятайте, модно те, що гарно.